Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. третє вересня для Полтавської громади назавжди стало трагічним днем. Ворог двома ракетами вбив більше п'ятдесяти людей і більше трьохсот людей є постраждалими. Наша безмежна вдячність всім тим, хто рятував людей, нашим лікарям, які провели більше ста хірургічних операцій, всім службам, які приймали участь в ліквідації наслідків цієї страшної трагедії. Більше п'ятдесяти людей в тяжкому стані перебувають зараз в наших лікарнях. Лікарі борються за їхнє життя, ми всі з вами молимось за їх найшвидше одужання. Після цієї страшної трагедії всі мають зробити певні висновки. Влада проаналізувати роботу всіх служб, і якщо десь були якісь недопрацювання, то відлагодити все до автоматизму. В різних соціальних мережах, телеграм-каналах люди постять інформацію про те, що е, кількість загиблих набагато більше, що там майже півтисячі людей загинуло, що там декілька тисяч насправді поранених. Все це є ворожим ІПСО. І тут в мене величезне прохання: фільтруйте цю інформацію, не піддавайтесь на емоції, використовуйте тільки перевірені джерела, бо інакше ми всі просто приймаємо участь в цих спеціальних психологічних операціях. Дуже прикро, що на десятий рік війни ми з вами продовжуємо бачити відео і фотофіксацію прильотів. Незважаючи на те, що і Служба безпеки, і всі правоохоронні органи говорять, що цього робити не можна, бо таким чином люди коригують дії нашого ворога. В момент величезне прохання: використовуйте перевірені джерела, не піддавайтесь паніці і не будьте учасниками ІПСО. Краще свою силу і енергії давайте направляти на допомогу нашим Збройним силам. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних ефірах.